Всім привіт! Поки малий займається, у нас пройшов спочатку маленький дощик, а тепер у нас іде сніг. Все мокре. Іде маленький сніжок. Сьогодні у нас перший день зими. Татові потрібно посилку надіслати. У нас цілий день буде таке. Зараз щось придумаю. А так, зараз вам ще покажу. М, Видно, такий сніжок іде. Манька он в будці. Да? Всі тарілки і все. Іде маленький сніжок. Погодка класна. Хочеться Нового года. Ну, таке на настроение ну, после поганих новостей. Настроение сніжок мені підняв.